Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» вівторка, 23 вересня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що розкажу з колегами у сьогоднішньому випуску, а далі коротко. Перший БТР з Коломиї поїде у зону АТО, бойова машина вже відремонтована. Чому представники Коломийської сотні впевнені, згортати Майдан ще не час, нам розповів сотник Володимир Пак. Флорбол останнім часом активно розвивається на Коломийщині. Про це та інше детальніше. У зоні антитерористичної операції ми втратили ще одного прикарпатця. Під час бойових дій під Донецьком загинув боєць добровольчого українського корпусу правого сектору студент Степан Стефурак. Хлопець народився 1995 року у селі Топорівці Городенківського району. Його мама навіть не знала, що він на війні, думала вчиться у Тернополі. Степан був одним із наймолодших бійців. Вічна пам'ять герою. І ще одна сумна новина. На Прикарпатті стався трагічний нещасний випадок. Батько машиною наїхав на свою дитину. Ця трагедія трапилася у селі Старуня Богородчанського району. За інформацією рятувальників, чоловік на власному подвір'ї заводив автомобіль ВАЗ-2107, у якому не була вимкнена передача. Машина почала рухатися та вперлася у гараж. Там на той момент стояла його дворічна дочка. Батько не побачив її та притиснув дитину до гаража. Дівчинка від отриманих тілесних ушкоджень померла у реанімаційному відділенні Богородчанської центральної районної лікарні. Бойова машина відремонтована. Коломийські спеціалісти дали друге дихання бронетранспортеру. На це знадобилося понад 70 тисяч гривень, більше 2 тижнів часу та умілі руки фахівців. Тепер військова техніка поїде у зону бойових дій. Деталі від Надії Ніплюхіної.
Вже за кілька днів ось ця бойова машина поїде на схід України. Друге життя їй дали коломийські спеціалісти. БТР у Коломиї почали ремонтувати трохи більше як 2 тижні тому. До роботи взялися фахівці агропромислово-ремонтно-виробничого підприємства «Техніка». В основному вони ремонтують сільськогосподарські машини. Тепер їм довелося профіль дещо змінити.
Поміняли двигун. Відремонтували, зробили капітальний ремонт двигун, заміну всіх практично деталей. Мало того, що лишилося на цьому двигуні, з тих деталей, які на ньому були встановлені. Поміняли радіатор, системи охолодження, акумулятори, по ходовій, по трансмісії зробили ремонт, по ходовій частині зробили ремонт, поміняли колеса, пневмосистему відремонтували.
БТР-техніка специфічна. Досі у нашому регіоні з нею особливих справ не мали. Проте фахівці підприємства відразу, як кажуть, увійшли в курс справ і взялися до роботи. Найважче було, розповідає Василь Римарук, знайти запчастини до бронетранспортеру.
Найтяжче було знайти радіатор, допустимо, тому що це специфічна техніка, скажімо, яка використовується тільки, скажімо, ці Для воєнної промисловості, яка зараз практично запчастини не випускає і не виготовляє їх. Завдякуючи, скажімо, людям іншим, знайшли, багато допомагали люди. Всі, до кого зверталися, практично всі, ніхто не був осторонь, кожен в чомусь сприяв, організовували роботу. От. Люди допомагали і коштами, і роботами, і матеріалами.
Над БТРом чаклують 10-12 чоловік. Вони, незважають, що робочий день уже закінчився, хочуть якнайкраще відремонтувати машину. Спеціалісти кажуть, ще ніколи з такою відповідальністю і любов'ю не відновлювали жодну техніку. Сподіваються, що їхня праця марною не буде, і цей БТР допоможе нашим військовим.
Поприварювали кругом решітки, все, броню укріпляємо та й відправляємо на це, на АТО. Та роботи ще є трохи, але вже йде діло під закінчення. І сверлимо зараз, і укріпляємо ще броню. Люди воюють, діти наші воюють, а треба та й. Та треба, то будемо робити. І вчора затримались надовше, і води в п'ятницю робили до 8. Ну, треба буде, то й будемо робити. Які питання?
У нас на очах важку техніку заводять, перевіряють роботу двигуна, функціонування гальм і виїжджають на дорогу. На спідометрі 60 км за годину. Більше не дозволили правила дорожнього руху. А так БТР розганяється до 80. Михайло Дмитрович вперше за кермом БТРу. Каже, складного нічого немає.
Нормально, можна привикнути буквально за 20 хвилин. Так що це для водія нічого нема тут складного. 20 хвилин і повністю управляєш цією машиною.
Тепер фахівці доробляють дрібниці, ще прикріплять ланцюг до низу машини, аби ворог не поцілив у військових, які йтимуть позаду. Доводять до ладу захисні решітки. До слова, вони зроблені за стандартами та кресленнями Кременчуцького профільного підприємства. Тоді бойову машину ще пофарбують. Якщо доведеться знову братися до такої роботи, фахівці підприємства не проти.
Механіки, спеціалісти від цього. Звичайно, це було перший раз, техніка нам не була невідома. От, ну, але сторонньо стояти збоку – це не теперішній час. Хто що вміє, прикладали руки і зробили. Нічого складного, страшного немає. На перший погляд воно, техніка страшна, невідома, а так, коли розібралися, це все для нас не є проблемою. На майбутнє вже буде легше в роботі, вже є певний досвід, вже є де можна брати запчастини.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій НТК.
Функції Євромайдану ще не вичерпані. Активісти повинні відстежувати усі дії нової влади, нагадувати чиновникам про їхні обов'язки, а депутатам про відповідальність перед народом. Принаймні у цьому переконані люди, які із кінця минулого року і досі перебувають у столиці України. Чому представники Коломийської сотні впевнені, згортати Майдан ще не час, нам розповів сотник Володимир Пак.
Володимир Пак на Євромайдані з 2 грудня. Сотник один із тих, хто вважає, місія Центру революції ще не виконана. Помилковим називає твердження: прийшла нова влада, треба довіряти їй і абсолютно позбавити контролю.
Коли сам Янукович втік, всі, більшість подумала, що все змінилося, що Майдан більше не потрібен. І я в якийсь момент думав, що так, мабуть, можна їхати спокійно додому, і процес вже незворотній. Ми побачили, що система не міняється, що На посади пішли люди, які мали відношення до режиму Януковича. І очікувати якихось змін від тих самих людей, ну, я думаю, то було безглуздо.
Тому частина євромайданівців вирішила, якщо Євромайдан згорнути, то ситуація з чиновниками, хабарниками та поплічниками президента-втікача може повторитися. Володимир Пак пригадує, наснаги та впевненості додавали ще й кияни, які підходили до активістів і просили не покидати столицю та допомагати в певних акціях.
Мальчики, только не уходите, если вы уйдете, тогда все пропало. Тобто все було би даремно, якщо б ми пішли зразу в лютому. Власне, ми лишалися і боролися, не стояли, як дехто каже. Ми постійно брали участь у якихось акціях, у якихось пікетах і з якимись вимогами йшли і до Верховної Ради, і в адміністрацію президента. Ми йдемо до Національного банку, щоб власне, вплинути на ту ситуацію, яка відбувається. Ми згодилися, і сама наша сотня добилася того, що до нас вийшли. Вийшли представники Національного банку. Запросили, в тому числі мене як сотника Коломийської сотні, до перемовин. І вже на третю добу курс євро і долара понизився на декілька гривень. Ми продовжували також пікетувати прикордонну службу. На той момент ми бачили, що кордони прозорі. І тільки через те, що прозорі кордони, до нас заїздили постійно нові сепаратисти або терористи, як російські, і зброя, відповідно, постачалася. Охороняла ЦВК 3 доби з половиною безперервно.
Також Володимир Пак спростовує думку, що у столиці залишилися лише бомжі та мародери. Наша коломийська 14-та сотня була і є однією зі взірцевих, яку поважають люди і яка має конкретні здобутки.
Чому тоді нас запросили як охорону ЦВК? Потім, коли президент приймав присягу на Софіївській площі, чому нас запросили з адміністрації президента для охорони, власне, площі, на якій була інавгурація? Зрозуміло, ми були потрібні. І якщо до нас зверталися, то ми були впливовими і відповідальними. Ми не були бомжами, ми не були алкоголіками, бо алкоголіків, бомжів і мародерів не просили би для забезпечення порядку.
Окрім зовнішнього ворога, в Україні є ще чимало внутрішніх ворогів. З ними теж потрібно боротися, проводити люстрацію та вводити кримінальну відповідальність кожного народного депутата. Лише тоді, на думку Володимира Пака, до влади не йтимуть олігархи та бандити. Лише тоді влада буде чесною і відповідальною.
Коломийська податкова нагадує, що потрібно замінити старі кведи на нові. Старі коди були чинними до 31 грудня 2013 року. Отже, кожен платник податків повинен замінити кведи зразка 2005 На нові коди економічної діяльності, які затверджені у 2010 році. Для цього підприємцеві необхідно подати реєстраційну картку встановленого зразка до відповідних реєстраційних служб районних або міських управлінь юстиції, державних реєстраторів за своїм місцем знаходження. Суб'єкти господарювання, які не проведуть таку заміну, не зможуть подати податкову декларацію по єдиному податку, декларацію про майновий стан та доходи, плати за землю, звіти по єдиному соціальному внеску. На обліку в Коломийській податковій інспекції станом на 1 вересня цього року перебуває 8345 фізичних осіб-підприємців, з яких більше 2000 ще не здійснили заміну кведів, повідомляє інформаційно-комунікаційний сектор Коломийської податкової.
Анатолій Гриценко у Івано-Франківську представив команду, з якою йтиме на позачергові парламентські вибори. До неї увійшли Тарас Стецьків, Віталій Шабунін, Олег Дерев'янко, Ігор Апаршин, Наталія Соколенко та інші.
Причому не гралися в якісь модні течії, не включали собі тут ні чемпіонів боксерів, чи футболістів, чи відомих співаків, чи те, що зараз модно стало, щоб у кожного було там 2-3 комбати і так далі. В нашому списку є люди, які зараз воюють на Сході, але це наші партійці.
Закони Порошенка, за які Верховна Рада проголосувала на таємному засіданні 16 вересня, Анатолій Гриценко називає пропутінськими. Нардеп вважає, що Кремлю фактично віддали частину території України. Обурює Гриценка і те, що стаття фінансування Донбасу є захищеною. Тобто, підсумував політик, Україна не має права зупиняти надходження коштів на Схід за будь-яких обставин.
Не бачили не тільки ви, журналісти, і жодна людина, як приймалися ці закони. Депутати самі не бачили, хто як голосував. Такого не було ніколи, навіть в часи Януковича. Табло було мертвим. Тиснуть на кнопки, табло мертве, висвічується цифра 277, Турчинов оголошує в присутності президента. Закон прийнято. Я коли це побачив, я витягнув демонстративну карточку, так що це бачив Порошенко, і вийшов, покинув залу. Там будуть їхні бандитсько-путінські суди, прокурори, міліція. Там не буде української влади. Там єдине, що вони хочуть, щоб були українські гроші.
Саме тому, пояснює депутат, він є співавтором двох проєктів постанов про скасування цих законів. А ще Гриценко констатував, після Майдану багато українців розчарувалися. Не лише тому, що втрачено Крим і Путін хазяйнує на Донбасі. Влада нічого не робить у плані прозорості кадрових призначень та покарання хабарників. Анатолій Гриценко сподівається, що майбутні вибори відбудуться прозоро та українці ретельно вивчатимуть ту політичну силу, за яку віддаватимуть свої голоси. Розширений матеріал з прес-конференції Анатолія Гриценка та його команди дивіться в ефірі телеканалу НТК в четвер о 18:45.
У четвер, 25 вересня, у прямому ефірі телеканалу НТК поспілкуємося із заступником голови Івано-Франківської обласної ради Олександром Левицьким. Початок програми о 19:50. Пісня у допомогу учні класу Миколи Скільського організували у Коломиї благодійний концерт. Глядачі мали змогу послухати класичні та народні пісні у живому виконанні. Загалом вдалося зібрати 9 тисяч гривень. Кошти одразу ж після концерту передали Євгенові Краснокутському, українському пілоту, який був у полоні терористів.
Баритон Микола Губчук, концертмейстер Оксана Довірак, солістка Національної опери України Дар'я Князєва, соліст Національної заслуженої капели бандуристів України Юрій Михайлюк, диригент Львівської філармонії Назарій Яцьків, студент Львівської музичної академії Андрій Білан, півфіналіст проекту «Голос країни» Василь Міщенко, солістка ансамблю «Гуцулія» Андріана Кабалюк. Цих співаків об'єднує одне – усі вони учні класу Миколи Скільського. Тому спільно із наставником вирішили організувати концерт в підтримку вояків АТО.
Концерт сподобався людям, це найважливіше. І завдяки пісні, арії, класичній невмирущій музиці, зараз ще не перерахували, але порахуємо, завдяки на загал мистецтву змогли ми хоч чимось допомогти постраждалим людям.
Едуард разом із сім'єю спеціально приїхав на концерт із села, що поблизу Яремчі. Каже, не міг упустити нагоди послухати класичну музику і тим більше допомогти нашим захисникам.
Професійний концерт, дійсно було приємно посидіти, подивитися. І важливо, що ці кошти дійсно підуть на підтримку нашої армії. Слава Україні!
Під час концерту класичної музики коломияни мали змогу послухати більше двох десятків композицій. За словами Миколи Скільського, у концерті взяли участь виконавці різного віку та ті, що змогли приїхати до рідного міста.
Час, напевно, чим артисти можуть допомогти? Артисти можуть заспівати, артисти можуть влаштувати концерт, тим самим допомогти.
Гучні оплески дійсно того вечора лунали у Народному домі. Присутні довго не відпускали зі сцени улюблених виконавців.
Абсолютно всі виступи минули, пройшли на дуже високому професійному рівні, і це засвідчували оплески публіки. Народна пісня і на основі народної пісні оці всі арії, які ви почули люди, вони завжди були і будуть, доки існуватиме земля.
Загалом на концерті вдалося зібрати 9 тисяч гривень. Все це завдяки небайдужим людям. Організатори дякують колективам музею Гуцульщини та Покуття, першої музичної школи, адвокату-меценатові Михайлові Петріву та всім глядачам, які прийшли підтримати українських військових.
Дуже щасливі, що прийшли люди. Дякуємо всім коломиянам, жителям району, що ви прийшли, підтримали.
Це дуже важливо і гордість розпирає за нашу Коломию, що не проігнорували, ми зібрали добру суму грошей.
Зібрані кошти одразу ж після концерту організатори особисто передали Євгенові Краснокутському, капітану військово-повітряних сил України. 2 травня пілота гелікоптера терористи взяли у полон. Згодом важкопораненого Євгена вдалося визволити, він лікувався у Харкові, тепер повернувся до Коломиї. Герой досі проходить лікування, у нього троє дітей. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.
І про новини спорту. Продовжуємо випуск. Флорбол останнім часом активно розвивається на Коломийщині. Команда із міста над Прутом – одна із кращих в Україні. Про це свідчить і те, що на спаринг-матчі до столиці Покуття приїжджають різноманітні команди. Так вихідними у місті гостювали флорболісти із Києва. Про це зараз наш наступний репортаж.
Перед грою команди приїхали привітати представники Івано-Франківського відділення Національного олімпійського комітету. Його очільник Мирослав Карабін зазначив, що у цього виду спорту доволі гарні перспективи. І головне, що залучати до нього можна і юнаків, і дівчат, і дорослих гравців. Привіз із собою спортивний функціонер також подарунки.
Я сьогодні, як представляю Олімпійський комітет Івано-Франківської області, незважаючи на те, що флорбол ще не є в олімпійській світовій родині, але ми віримо в те, що ту масовість, ту популярність, яку ви набираєте сьогодні в Україні і в інших континентах нашої світової спільноти, то я вірю в те, що вашими досягненнями якраз ви докажете, що флорбол також треба приєднувати до олімпійської родини.
Прийшов поболівати за флорболістів і колишній голова міської ради Юрій Овчаренко. Йому як спортсмену цікаво дізнатися про нові види спорту, а нашим землякам він побажав лише перемог.
Хочу вас привітати в нашому гостинному місті Коломия. Хочемо побажати на цих змаганнях вдалих стартів в цьому навчальному році. І зрозуміло, що на сьогоднішньому такому спортивному святі ми в першу чергу розуміємо, що ви загартовуєте фізичну силу, свій дух, свою волю, як казав пан Мирослав, заради того, щоб ви були дійсні представники нашої держави, справжні захисники. Коломия – спортивне місто. Після ваших змагань найближчим часом, через декілька днів, стартує у цьому ж спортивному манежі юнацький турнір серед вільної боротьби.
Також багато в цьому році буде проводитись змагань, і ми розуміємо, що цими змаганнями, цими спортивними святами ми загартовуємо і фізично вдосконалюємо наше підростаюче покоління.
Вручили на святі і нагороди спортсменам-флорболістам, а один із лідерів команди отримав відзнаку як кращий гравець збірної України. Коломияни ж дослухалися до слів екс-мера і забили киянам понад 10 голів. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою www.ntktv.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра о цій же порі. Шануйтеся і будьте здорові.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 23 вересня 1877 року, з ініціативи голови громадського комітету коломийських поляків, історика Леопольда Вайгеля, в урочищі Косачів було встановлено обеліск з пам'ятною посвятою, а також насипано високий курган. На цьому місці стояв трон польського короля Казимира IV Ягайлончика, який прибув з військами на Покуття. Тут йому складали присягу на вірність молдовський господар Штефан III Великий, згодом оголошений румунами святим. Пам'ятник знищено комуністичною владою міста наприкінці 1970-х років. Також 23 вересня 1939 року у місті Станіславові, тепер Івано-Франківськ, встановилася радянська влада. На базі націоналізованого устаткування недавніх власників часописів почала виходити перша газета обкому Компартії УРСР і обласної ради народних депутатів «Прикарпатська правда». За обов'язкової передплати для усіх верств населення тираж газети складав 187 тисяч примірників. Також 23 вересня 2010 року відбулася презентація першого в області видання «Івано-Франківськ. Енциклопедичний словник», приуроченого 350-літтю з часу заснування Івано-Франківська, з часу заснування міста Станіславова – Івано-Франківська.